Дорожні роботи. Сфера діяльності нашого прекрасного міста дуже потрібна і дуже-дуже болюча. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, це Перший міський, і ми пам'ятаємо, що грошей на те, щоб ремонтувати не просто дороги, а ще й тротуари, в нас іде дуже-дуже багато з бюджету. Значить, черговий раз в Одесі планують витратити більше 26 мільйонів гривень на те, щоби благоустроїти, благовлаштувати тротуарів і не лише бла-бла-бла, стільки то грошей на те, на те, на те. Значить, покриття на космонавтів, Івана Юрія Лип, Архітекторська, Чикаленко, Академіка Корольова, Фонтанська та інші, та інші, та інші, та інші, та інші. Термін, як завжди, до кінця цього року. Тобто за 26 мільйонів ви повинні за кілька місяців зробити те, що нормальні люди роблять так за рік і більше. Але там, де гроші, там час повинен летіти швидко. Ось він і летить. Ми приїхали на Роздорську дорогу, де, власне, в процесі закатки один з тротуарів. Давайте подивимося, що тут накатали. Почнемо з того, що ося ця краса тут. Якщо ви думаєте, це хтось забере, я не думаю. Питання перше і найголовніше. От начебто свіженький асфальт поклали, все красиво. А тепер дивись. Земля, яку тут відкинули, іде рівно. О, пум! Я зробила так, і вже все в землі. А почнеться дощ, це все тут зрівняється і буде ось так запливати на цей асфальт. А що б сталося, якби зробили бордюрчик трошки вищий? Бордюрчик на це не розрахований, чи його просто втрамбували так, щоб на віки вічні є? Чому не зробити трошки вищим його для того, щоб запобігти затікання всієї цієї баюри потім на частину, якою ходитимуть люди? Тут та сама ситуація, тут трошки йде навскіз, але все одно. Питання номер два. Кладете ви асфальт. Дерева чим вам завинили? Навіщо було зрізати, обламувати фактично півдерева? Тут зелентресту навіть не треба, асфальтоукладчики все вже поробили. Повидирали з м'ясом шматки дерев, тому що їм тут, очевидно, заважали гілки. Знаєш, як це називається? Рукожоп'я. Обрізали це каштани, пообрізали коріння, бо воно їм заважало. Тут, дивися, це при тому, що дерево втратило опору, вони йому просто зрізали корінь, тому що вони клали асфальт. А потім це дерево сохне, потім воно падає, потім Зелентрест каже, а ми нічого не знаємо. Раз, два, три.
Благоустрій, значить, зробили раз і досить. А далі хай буде оце от старьо так само, як було. Тут бордюру не треба, тут не треба. Все, далі не ходить. Пам'ятаєш цю картинку, де фарбували стіни, зафарбували таргана фарбою? Оце з цього розряду. Тут асфальтик, а тут не валявся кінь, от тобі. Хоп! А тут хоч ноги ламай взагалі. Тут от що це, я повинна типу замість них це ставити. Ну тут же ручки не дійшли. І вон сидять гигикають, ціла бригада стоїть і дивиться уважно на нас. Що ж ми тут приїхали? Та ми приїхали, ребята, дивитися, як ви працюєте. Он дивися, не зашпортайся. О, пум-пум. Косо криво, аби живо. Треба ж асфальт покласти. До речі, місцевий мешканець, який не захотів у нас в кадрі фігурувати, нам розповів, що коли він вийшов робити зауваження рукодільникам, які все тут напартачили, на нього написали заяву в поліцію за те, що він заважає укладці асфальту. Ось так в нас страждають люди, які хочуть допомогти своєму рідному місту. Дороге товариство, дорогі ті, хто відповідає за всі ці тендери, за всі ці дороги, дорогі майстри, які ці дороги кладуть. Переукладка і переасфальтування доріг – це прекрасно, тому що вони справді цього в нас в місті потребують. Але давайте робити це не так, щоб було соромно дивитися, щоб одесити не мали іспанського сорому, спостерігаючи за вашими роботами, а щоб це було справді надійно, гарно і за ті мільйони, які в це вбухуються. Ми в це віримо. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. До зустрічі.